Більше 20 років назад пригадується мені одна історія. Хтось мене попросив поїхати в Івано-Франківськ, забрати одного професора, нейрохірурга, тому що проблема була слідуюча: людина десь з нашої церкви, хтось з рідних, травмував голову, і лікарі місцевої лікарні районної не давали вже цьому раду. І потрібно було більш кваліфікованого спеціаліста, який може, можливо, щось більше розуміється, більше мав практики, досвіду в тій галузі. Я поїхав за ним, я його забрав, і ми по дорозі їхали, спілкувалися. Так часто люди діють, коли хочуть допомогти своїм рідним, близьким, вони шукають відповідних спеціалістів у тій сфері, щоб саме досягати цілі. Не так давно звернувся до мене один брат, сказав, може, між віруючими, між церквами, між пасторями потрібний певний лікар, який буде розбиратися в цьому і щось підскаже. Ми готові їхати в якісь клініки спеціальні для того, щоб десь допомагати нашим близьким, рідним. Так? Люди так діють, вони шукають найкращого, тому що не просто їм цікавить лікування, їх цікавить правильне лікування. І щоб не втратити жодної хвилини, так, щоб це лікування воно було успішним. Якою проблемою була, яка проблема була на землі, що Бог посилає на цю землю не ангела, не архангела, не серафима, не херувима, не будь-якогось іншого свого творіння, а самого себе, сина свого. Він посилає на цю землю для того, щоб вирішити проблему, вирішити хворобу, вирішити від цього віруса гріха. Ми розуміємо, що сам Господь підійшов до цього дуже відповідально, щоб врятувати людину, щоб її спасти, щоб дати людині майбутнє, щоб людина дійсно насправді мала надію і мала життя. І сьогодні ми є свідки цього. Ми згадуємо смерть і страждання, і ми розуміємо, що це спрацювало. Це спрацювало, тому що хтось пожертвував собою раді того, щоб це відбулося. Інакше у нас з вами, в людства всього, зокрема, не було би жодного шансу. Ніхто би не врятувався. Всі би загинули. Жодний небожитель би не зміг допомогти в цьому. Єдиний Син Божий викликався на це. Він сказав: я піду. Він був послушний своєму батькові. А що же ми? Гарний вірш ми чули від сестри Марії. Це я зробив.
Знаєте, легко сказати це хтось. І частково це буде правда, це дійсно не ми безпосередньо тримали молоток в руках і ті цвяхи, не ми кричали «розіпни його», не наші уста відкривалися, і не ми піднімали, знаєте, пісок з землі, і не швиряли ним, не плювали, не ми. Але ми були учасниками цього, тому що наші гріхи приймали в цьому участь. По четвергах ми проходимо лист до Якова. Дасть Бог можливості, ми дійдемо до 5 розділу. Поки що ми в другому. І в 5 розділі, 6 віршом є такий вірш. Ви праведного засудили і вбили, і він вам не противився. Кому звернені ці слова? До кого пише Яків? Він пише до віруючих. Коли ми відкриємо контекст, ми побачимо, що з першого вірша Яків звертається безпосередньо до окремої групи людей. Ну ж тепер ви, багачі, плачте і ридайте над лихом своїм, що вас має спіткати. Далі він перераховує саме цих багачів. І далі він говорить в цьому шостому вірші: ви праведного засудили, убили, він вам не противився. Отже, певний посил, який Яків пише саме до багачів цього віку. І ми знову десь можемо видихнути і сказати, ну це не про нас. Серед присутніх в цьому залі нема не то що мільярдерів, це про інших когось. Це ж вони там, первосвященники, книжники, фарисеї, садукеї, люди не бідні. Вони розп'яли Христа. А ми не приймали в цьому участь, і це не наша історія і вина. Це вони це все робили. Чи можемо ми так сказати? Що має на увазі Яків, коли говорить це ви? Розп'яли його. Оці багачі це зробили. Так безпосередньо ці люди багаті, вони приймали в цьому участь. Вони безпосередньо це своїми руками робили. Вони хотіли його підлапати на слові, засудити його, хоча не було за що. Вони шукали причину. Знаєте, для того, щоб засудити, потрібно, щоб була якась вина.
Не знаходилася вина. Не було вини. Треба було долучити свідків, лжесвідків, які будуть говорити на Ісуса Христа, що Він казав, що Він робив, як Він поводився. І все рівно навіть Пилат, цей грішник, який не одного вже стратив, сказав: я не знаходжу жодної вини на нього. І це мало було їм, і вони все рівно робили все для того, щоб його засудити. І вони починали питати його: ти справді син Божий? І знаєте, Христос, Він є Сином Божим. Коли Христос проповідував на цій землі, його проповідь починається з проповіді на горі саме, нагірною проповіддю, буквально з перших віршів, ми читаємо про такі слова, які він говорить третім віршом 5 розділу Матвія. «Блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне». Отже, Господь говорить про певну вбогість. Таких людей є Царство Небесне. А якщо людина не являється убога духом, не являється бідна духом, не являється людиною, яка потребує Господа, вона вважає сама достатньою бути. І ви знаєте, тут історія не йде про фінанси. Можна бути багачом, це не потребувати Бога в своєму житті. Не хотіти Його мати, не потребувати і вважати, що Він не потрібний. Не так давно гортав в телеграмі новини. Декілька років назад, 2 роки назад, українці близько 65% вважали себе людьми віруючими. Поки йде війна, цей відсоток, як ви думаєте, збільшився чи зменшився? Вже 50 з лишнім. Він зменшився. Знаєте, про що це говорить? Що люди кажуть, нам Бога не потрібно. Ми багаті, ми самодостатні. Нам достатньо того, що ми маємо без Бога. І це є проблема. Тому що в листі до Лаодикійської церкви, до церкви останнього часу є звернення від Господа. Адже ти кажеш, я багатий Розбагатів і нічого не потребую. А не знаєш, що ти нужденний, мізерний, вбогий, сліпий і голий. Раджу тобі купити у мене золото, очищене в вогні, щоб збагатитися, та білий одяг, щоб одягтися, аби не видно було сорому твоєї наготи, та мазь, щоб помазати твої очі, аби ти бачив. Отже, ми бачимо, що люди навіть от з церкви, в церкві, сама церква може говорити про цю самодостатність і казати, я багатий і нічого не потребую. Але Господь каже, ти сліпий, ти нужденний, ти мізерний, вбогий і голий. Коли людина вважає, що їй нічого не треба, не потрібно стосунків з братами, сестрами, не потрібно служіння відвідувати, не потрібно читати Писання, не потрібно робити те, що робить церква. Це говорить про те, я самодостатній, мені цього не потрібно. Це є це багатство, яке людина думає, що от вона багата. Це є проблема, друзі. Це ті люди, які не готові змінити своє життя раді Христа. Їм так добре. Їм не потрібно нічого змінювати. І тому людина не кається, тому людина не шукає Господа і не бажає змінити, тому що самодостатньо. Друге, що ми бачимо у цьому вірші, що ці люди, вони не просто засудили праведника, вони його вбили. Вони вбили. Первосвященники безпосередньо це зробили. Чому вони це зробили, друзі? Чому первосвященники, ті, які би мали навпаки, очікуючи Месію його прийняти, вони його вбивають? Як так може бути? Ну, якби це якісь злочинці, там, так? Якби це якісь там язичники просто, без участі цих так званих святих. Це ж первосвященники. Тому що він їм заважав. Він їм не підходив. Він був незручний для них. Їм потрібно було щось змінювати в своєму житті. І вони обрали замість того, щоб змінитися самим, забрати просто те, що їм милить очі, мозолить їм очі. Просто забрати цей об'єкт, знищити його.
Наш Господь Ісус Христос розказав притчу. Євангелії Матвія, 21 розділі, 33 текстом. Послухайте іншої притчі. Був господар один, насадив виноградника він, обгородив його муром і видовбав у ньому чавило, башту поставив і віддав його винарям, та й пішов. Коли ж надійшов час плодів, він до винарів послав рабів своїх, щоб прийняли плоди свої, прийняти плоди свої. Винарі ж рабів його похапали, одного побили, а другого замордували, а того вкаменували. Знов послав він інших рабів, більше, як перших. Та й їм учинили те саме. Нарешті послав до них сина свого і сказав: «Посоромляться сина мого». Але винарі, як побачили сина, міркувати собі стали: це спадкоємець, ходім замордуємо його і заберемо його спадщину. І, схопивши його, вони вивели за виноградника його та й убили. Ось що зробили люди. Вони чому це зробили? Вони побачили і сказали, це є спадкоємець. Ходімо, вб'ємо його і заволодіємо тим майном. Це те, що людство зробило тоді. Вони хочуть заволодіти людина тим, що є Боже. Хочуть претендувати на Боже без Бога. Хочуть бути господарями свого життя, господарями цього світу. І тому ці всі потрясіння світські в світі, так, є саме по тій причині, що вони, оці володарі світові, хочуть бути кимось значущим, так, свого роду тими божками, які вершать долі інших людей. І вони це робили, роблять і, на жаль, будуть робити до того, поки Господь не прийде на цю землю, і це все для них закінчиться. І прийде відповідальність. Третє, в цьому вірші ми читаємо, що наш Господь Ісус Христос, Він їм не противився. Чи міг Ісус Христос дати відсіч? Міг. І коли Петро попробував заступитися за Христа в Гефсиманському саді, вихопивши меча і відтяв вухо первосвященнику Малху, Христос сказав: не потрібно, досить. Хіба ти не знаєш, що я можу попросити, вблагати свого Отця, і просто тут легіони ангелів будуть. І все це закінчиться.
Христос міг це зробити. Але Він їм не противиться. Мені пригадалася історія з Других царів книги, з першого розділу. Історія про Іллю, про пророка Господнього, до якого посилає самарійський цар воїнів, довідавши, що то Ілля, спочатку 50 чоловік одних. І приходить цей начальник цих 50 солдатів і каже: чоловіче Божий, ходи сюди. Ілля каже: якщо я чоловік Божий, нехай вогонь зійде і спалить тебе з твоїми 50 чоловіками. І вогонь сходить і спалює. Цар посилає других 50 чоловік, і з ними те саме. Цар посилає третіх. Цей третій зробив висновок. Він впав на коліна і каже: змилуйся, тому що я бачив це все, що відбулося. Він розумів, що це з ним відбудеться. Ми бачимо, що Ілля, Божий пророк, міг це зробити, чи хіба не міг зробити таке Син Божий? Жодне би військо, жодна імперія би не могла протистояти йому. Але він обирає шлях не противитись. І він п'є цю чашу добровільно. Він обирає для того, щоб виконати спасіння, друзі. І це є великий сильний крок від Сина Божого для того, щоб спасти нас з вами і дати нам надію, щоб ми жили вже не для пожадливості цього світу, а жили для нього. Амінь.